Вітаю! Зараз ми знаходимося на території складського комплексу, де компанія «СИНТЕЗ ГРУП» виконує роботи з благоустрою території. Відповідно до запитів замовника та особливостей геології, нами було розроблено конструктив дорожньої основи. Наразі тривають роботи з улаштування фінішного шару щебеневої основи, ущільнення та укладання ФЕМ механізованим способом.
Фінішний монтажний шар з відсіву ідеально слугує для укладання ФЕМ, оскільки є рівною однорідною поверхнею.
А це наш незамінний помічник, лазерний планувальник Optimus. Подивимось на його роботу в дії. Планматік – це навісний лазерний планувальник, що легко монтується на фронтальний, телескопічний або компактний навантажувач і служить для швидкого, ефективного та точного планування основи. Завдяки тому, що ліва і права сторони працюють незалежно, є можливість проводити планування матеріалу одночасно у повздовжньому і в поперечному ухилах. Управління планувальником виконується як в ручному, так і автоматичному режимах. Після етапу планування робота за фем-укладальником. Завдяки власній сучасній техніці ми можемо якісно та надійно укласти ФЕМ на великих площах за доволі короткий термін.